Це один із головних збудників сезонних респіраторних захворювань у дітей та дорослих. Передається повітряно-краплинним шляхом, симптоми від легких – це нежить, болі в горлі, температура, і аж до важких – хрипи, бронхіт, пневмонія, аж до дихальної недостатності. Уражає переважно дітей молодшого віку, особливо недоношених, та людей похилого віку та з хронічними захворюваннями, де є ослаблення імунної системи. Діагностика ПЛР, а специфічної терапії не існує, тому лікування направлене на полегшення симптомів. Саме перше – це забезпечення адекватної гідратації організму та контроль температури, збивають парацетамолом, ібупрофеном, та інгаляції при бронхоспазмі. В важких випадках йде госпіталізація. Особлива увага батькам: якщо в дитини задишка, висока температура чи синюшні шкірні покрови, негайно звертайтесь до лікаря. А якщо ви хворі, то уникайте скупчень людей, щоб їх не наражати на небезпеку, та тримайте контроль з лікарем, бо своєчасне звернення зменшить ризики ускладнень від хвороби. А якщо ви здорові, то на роботі часто мийте руки з милом, пальцем не торкайте слизових, провітрюйте, тримайте оптимальну вологість та не контактуйте з хворими. Та бережіть себе. Бажаю міцного здоров'я!